Денчик, привіт! Сьогодні ми розглянемо лінійну функцію. Y дорівнює k помножити на x плюс b. Тут багато букв, але k і b – це довільні числа. Давай наведемо приклад лінійної функції. Y дорівнює три помножити на x мінус два, де в нашому випадку k – це число три, а b – це число мінус два. Мінус перед числом теж враховується. Лінійна функція походить від слова лінія, тобто пряма. І графіком цієї функції є пряма. Давай я тобі ще наведу кілька прикладів лінійних функцій. Y дорівнює п'ять плюс три ікс. Перш за все потрібно поставити в правильному порядку. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому спочатку ми ставимо три ікс плюс п'ять. Звідси k дорівнює три, бо це множник перед х, а b дорівнює п'ять. Ще приклад. Y дорівнює е, мінус х поділити на два плюс три. Ця функція теж лінійна, бо тут х знаходиться зверху. І цю функцію можна переписати мінус х ми винесемо назад, а замість х буде одиниця, тобто буде мінус одна друга х плюс сім. Звідси k дорівнює мінус одна друга, а b дорівнює числу сім. Ще приклади лінійних функцій. Y дорівнює мінус п'ять ікс, K у нас дорівнює тут мінус п'ять, бо це множник біля х, ну а b немає, отже це число нуль. Ще приклади. Y дорівнює сім. Тут ми бачимо, немає х. Якщо х немає, це означає, що множник біля х це нуль. Отже, k дорівнює нуль, а b це просто число сім. Цю функцію ще можна переписати так. Y дорівнює нуль помножити на х плюс сім, де нуль помножити на х це буде нуль, і додаємо сім, це буде просто сім. Рухаємося далі. Наступна функція називається пряма пропорційність. Так, перша функція це в нас лінійна, записую. Y дорівнює kx плюс b, де k і b числа. Пряма пропорційність.
Y дорівнює kx. Тобто це функція, де b дорівнює нулю. B взагалі немає. Давай наведемо приклади. Y дорівнює п'ять ікс. Y дорівнює мінус сім ікс. Випишемо k. K тут п'ять, а тут очевидно, що множник перед х це мінус сім. Так, y дорівнює х поділити на два. Е, як я вже казав, y дорівнює х викидаємо сюди, на бік, а зверху залишається одиниця. Це буде одна друга х, і звідси k дорівнює одна друга. Оце є функція, яка називається пряма пропорційність. Рухаємося далі. Побудуємо графік функції по двох точках. Це вже завдання. Таке завдання буде тобі додому. Побудувати графік функції y дорівнює дві третіх х мінус один. Будемо будувати таблицю. Скільки вибрати точок? Графіком лінійної функції є пряма. А щоб побудувати пряму, достатньо двох точок. Тому що якщо в тебе є дві точки, то ти через них точно проведеш пряму. Якщо є одна точка, то через них можна провести безліч прямих. І яку вибрати саме, ми не знаємо, тому щоб провести одну пряму, треба однозначно дві точки. І ми будемо брати такі ікси, щоб легко ділилися на три. Наприклад, візьмемо три, а тут візьмемо мінус шість. Отже, х дорівнює три, то y дорівнює сюди замість х ми підставляємо три. Це буде дві третіх помножити на три мінус один. три і три скоротилось, y вийшов один. Так, х дорівнює мінус шість. Y дорівнює дві третіх помножити на мінус шість мінус один. Тут і тут ми скорочуємо на три. шість поділити на три буде два. два на два – чотири, але ще є мінус. Мінус чотири, мінус один, і це буде мінус п'ять. О, і тепер по цих точках побудуємо графік лінійної функції. Поїхали.
Осі координат. Отже, перша точка три, один, це означає на три вправо і на один вгору. Раз, два, три вправо і один вгору. Ось ця точка. Тепер на шість вліво. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І на п'ять вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну і тепер треба з'єднати. От є підказочка, якщо тут мінус один, то вісь y перетинає в точці мінус один. О! Отакий вийшов графік. Достатньо дві точки. Тут в мене немає лінійки, то я поставив третю точку. А в тебе є лінійка, просто з'єднав і провів. Оце ти побудував графік функції дві третіх х мінус один. Наступне завдання – знайти нулі функції. А я нагадую, щоб знайти нулі функції, треба замість y підставити нуль, розв'язати рівняння і знайти х. Такі приклади. Y дорівнює мінус одна друга х плюс вісім. Отож, щоб знайти нулі функції, потрібно замість y підставити нуль. Можна зразу оце стерти і написати дорівнює нулю. І розв'язуємо це рівняння. Переносимо вісімку туди з мінусом. Так, тоді я домножив би все на мінус один, щоб прибрати мінуси. А потім домножу все на два. одна друга помножити на два це буде один, тобто просто х, а вісім помножити на два – шістнадцять. Отже, нуль цієї функції х дорівнює шістнадцять. Наступне завдання. Знайти нулі функції y дорівнює мінус п'ять ікс. Так само, щоб знайти нулі функції, треба замість y підставити нуль. Домножаю на мінус один. п'ять ікс дорівнює, бо мінус п'ять помножити на мінус один буде п'ять, а нуль помножити на будь-яке число – це нуль. Тут множення, значить п'ятірку перекидаю з дією ділення.
Отже, нуль цієї функції – це число нуль. Наступне завдання треба буде знайти перетин функції з осями координат. Є дві осі координат x та y. Y дорівнює нуль цілих два десятих х мінус сорок. Значить, пишемо перетин з віссю х. Щоб знайти перетин з віссю х, треба замість y підставити нуль. Тобто виходить, перетин з віссю х – це те саме, що нуль функції. Бо ми замість y будемо підставляти нуль. Перекидаємо мінус сорок туди знаком плюс. Тут множення на нуль цілих два, значить перекидаємо туди з діленням на нуль цілих два. Ну і сорок ділимо на нуль цілих два. нуль цілих два це в нас дві десятих. То це буде сорок перших помножити на перевернутий дріб десять других. Скидаю, скорочуємо сорок поділити на два, це буде двадцять, і двадцять на десять – двісті. Отже, х дорівнює двісті. І точка має координати x, y, то x у нас двісті, а y нуль. Це ми знайшли перетин з віссю х. Отже, щоб знайти перетин з віссю х, треба замість y підставити нуль. Тепер будемо шукати перетин з віссю y. А щоб знайти перетин з віссю y, треба замість х підставити нуль. Отже, y дорівнює нуль цілих два помножити на нуль мінус сорок дорівнює нуль цілих два на нуль це нуль. нуль мінус сорок це буде мінус сорок. Отже, точка матиме координати х це в нас нуль, а y мінус сорок. Так, на цьому все. Чекаю виконане домашнє завдання і до зустрічі на